Цього тижня у Кабінеті міністрів очікуються великі кадрові перестановки. Протягом доби лунає багато прізвищ кандидатів на вихід і багато прізвищ кандидатів на вхід. Всі їх не буду згадувати, їх дійсно дуже багато, ніби в Україні відбулися вибори. Про те, хто саме позбудеться посад в уряді і кого призначать їм на зміну, розповість заступник головного редактора Р Б К-Україна Мілан Лєліч. Мілане, вітаю.
Вітаю, Дмитре.
Щойно Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента, сказав мені, що кадрові перестановки продиктовані новим етапом війни. А як ти поясниш цю турбулентність останніх днів?
Ну, наскільки розповідають співрозмовники в владній команді, є декілька причин. Ключова причина в тому, що ці перестановки в Кабміні просто назріли. Десь в політичних кулуарах активно про них заговорили приблизно наприкінці весни, і потім впродовж аж десь до завершення липня, на початку кожного нового пленарного тижня знову порушувалося це питання. Знову всі хвилювалися, і депутати хвилювалися, бо вони теж дуже часто дізнаються про те, за кого вони будуть голосувати чи не голосувати. Одним із останніх, ну, такої є дійсність. І щоразу з тижня на тиждень переносилося, переносилося, мовляв, не зараз. От наступного тижня точно зробимо цей підхід до штанги, наступного тижня це повторювалося і повторювалося, і повторювалося, і повторювалося. Верховна Рада повернулася до роботи і е, стало зрозуміло, новий сезон почався в усіх розуміннях. Е, і коли робити ці перестановки, як не на початку цього сезону, плюс другий аргумент, котрий лунав у високих кабінетах про те, що попереду дуже багато різноманітної міжнародної активності, поїздок, зустрічей, всього іншого впродовж осені, і, відповідно, треба в цей період такої активності заходити уже з сформованою, там, переформатованою новою командою, тому що в процесі зробити це буде складно. Мовляв, якщо не зробити це зараз, на початку вересня, то це затягнеться потім до жовтня, потім в жовтні кудись до листопада, а потім в листопаді можуть бути якісь там серйозні у нас проблеми з новими обстрілами, відключеннями світла і так далі. Словом, питання знову буде переноситися і переноситися нескінченно. Тому було вирішено, що якщо вже більш-менш вдалося знайти якийсь консенсус, компроміс по кандидатурам, принаймні по більшості з них, це питання треба вирішити і вирішити його в один прийом. Не по одному два призначення, а вже всіх, кого варто замінити, звільнити, призначити, все це зробити впродовж фактично двох днів. Тобто очікується звільнення, власне, сьогодні, і завтра вже будуть призначення. Теж не пакетом, але конвеєром, один за одним.
А чи я правильно розумію, що всі ці заяви до Верховної Ради, всі ці е, натяки на звільнення, вони погоджені і вони в нормальній атмосфері без примусу відбуваються?
Ну, звичайно, це є погоджені речі, це не є якісь демарші чи е, несподіванки. Е, Щодо атмосфери, в принципі, кадрова культура така склалася в нинішній владній команді, що е, фактично майже нікого за весь час, за, за останні декілька років не звільняли саме, умовно кажучи, через коліно. Завжди людина сама е, пише заяву про відставку, її в цьому переконують найрізноманітнішими е, аргументами. Очевидно, всіх тих, хто понаписував уже заяви, їх теж е, змогли в цьому переконати.
Хто та які посади врешті отримає у Кабміні? От станом на зараз що видно, які прогнози?
Станом на зараз ситуація наступна. По-перше, прем'єр-міністр Денис Шмигаль точно залишається у своєму кріслі і залишатиметься у ньому на осяжну перспективу. Це підтверджують різноманітні джерела, тому що були теж певний час серйозні спекуляції довкола того, що, можливо, і прем'єр-міністра змінять, але ні, Шмигаль залишається і далі керувати урядом. А ось, власне, серед його підлеглих, серед членів Кабінету міністрів досить серйозні будуть зміни. Ну, наприклад, я думаю, однією з найбільш резонансних стане ротація на посаді голови ем зе ес. Дмитро Іванович Кулеба йде з посади, з його місце, як очікується, займе його заступник, колишній замголови Офісу, зараз заступник голови ем зе ес Андрій Сибіга. Він теж досвідчений дипломат, тому тут, в принципі, не можна сказати, що це якась супер, можливо, дещо неочікувана сам, сам факт цієї ротації, але призначення заступника, в принципі, цілком логічне. Будуть деякі несподівані речі, я думаю, для багатьох, приміром, для нашого з тобою, так мовити, профільного міністерства, це Міністерство культури та інформаційної політики, де вже довший час немає постійного міністра, в якості виконуючого обов'язків є Ростислав Карандєєв уже дуже тривалий час, але, як розповіли джерела, планується призначити постійним керівником міністерства не пана Карандєєва, а пана Точицького, дипломата, який з квітня цього року працює в, теж в Офісі президента в якості заступника голови Офісу. І він, як пояснюють джерела, зокрема, це пов'язано з тим, щоб в цьому міністерстві, яке так і залишиться, Мінкульт плюс Мінінформ, але підсилити саме другий компонент інформаційної політики. Це давня дуже історія, давня ідея і там президента Зеленського в різних форматах обговорювалася, чи створення окремого міністерства, чи, можливо, не міністерства, а якоїсь державної компанії, яка займалася б інформполітикою як в Україні, так і за кордоном. Зрештою, схоже, зупинилися на тому варіанті, щоб лишати по структурі все як є, але значно більшу увагу приділяти саме інформаційним питанням. Очевидно, на шкоду, напевно, власне, сфері Міністерства культури як такого, тобто театрам і іншим закладам культури, кіно, всьому, чим займається це міністерство, це об'єктивно зараз відійде на другий план. Воно не зникне, але буде не в пріоритеті. Плюс ще декілька очікується ротацій. Наприклад, буде змінено міністра екології. Замість Руслана Стрільця буде призначено Світлану Гринчук, яка зараз в Міненерго. Буде призначений уже постійний керівник Міністерства спорту Матвій Бідний. Зараз він в якості виконуючого обов'язки, він цієї приставки позбудеться. Наскільки відомо, ще немає визначеності з Міністерством ветеранів. Теж планувалося довший час, що виконуючий обов'язки міністра Олександр Порхун, що він стане міністром, але конкретно станом на зараз ще не має фінального рішення. Чи це буде так, чи це, можливо, призначить якусь іншу людину. Також немає до кінця визначеності з тим, хто замінить Ірину Верещук в якості віце-прем'єра, міністра з питань реінтеграції. Тобто ухвалене рішення про те, що, ну, власне, пані Верещук подала заяву, цю заяву Верховна Рада задовольнить однозначно, але кого призначить замість неї, питання поки що відкрите. І плюс планується переформатувати це міністерство, тому що від початку взагалі воно створювалося для реінтеграції окупованих територій. На той момент вони обмежувалися частиною Донбасу і Криму. Зараз, очевидно, ситуація в країні дуже змінилася. У нас е- з'явилися мільйони українців, які не на окупованих Росією території, а в Європі та й по всьому світу, зрештою. Тому якраз, очевидно, переформатується міністерство в якесь умовне мін'єднання чи мін'єдності, про що казав президент, чи міністерство діаспори, чи по зв'язках з там, закордонними українцями. Ще е, вигадують назву і концепцію цього міністерства до кінця. Плюс ще я зараз вимушений трошки навіть підглядати в шпаргалку, тому що дуже багато насправді цих ротацій одночасно, більше як половина Кабміну. Також віце-прем'єрка Ольга Стефанішина, вона на додачу до своєї посади, віце-прем'єр з питань європейської євроатлантичної інтеграції, отримає ще й пост міністра юстиції замість Дениса Малюськи, який один з небагатьох в Кабміні, хто працював увесь час із Зеленським ще з дев'ятнадцятого року, справді старожил Кабінету міністрів. Тепер, власне, Стефанішина буде теж керувати і цим міністерством. Тут логіка, як пояснюють, в тому, що на своїй посаді, зокрема в якості переговорника з Європейським Союзом по вступу України в Є С, ці переговори – це значною мірою зміна законодавства. І якраз на посаді Мін'юсту у неї буде інструментарій, щоб займатися цією дуже складною, бюрократичною, монотонною, але абсолютно необхідною роботою по перемовинам з Є С. Також планується зміна в міністерстві з питань стратегічних галузей промисловості. Олександр Камишін звідти йде. Питання по наступнику до кінця не визначено, буде його або заступник діючий, Пан Боєв або Герман Сметанін, який зараз керує Укроборонпромом. Там питання відкрите. І якщо я не помиляюся, то вже найостанніша ротація – це екс, ну, ще досі формально керівник фонду держмайна, пан Коваль, який написав заяву теж про звільнення, він займе вакантну нині посаду керівника Міністерства агрополітики. Мені здається, що на цьому ми пройшлися по всіх кандидатурах. Ще є відкриті питання, декілька відкритих питань, тобто хто замінить Верещук, хто очолить Мінветеранів і найголовніше, що буде з нинішнім ще Міністерством відновлення, і чи воно збережеться в нинішньому вигляді, чи воно буде розділено на Мінрегіональної політики і Міністерство інфраструктури, і якщо так, то хто очолить, чи це єдине міністерство, чи два міністерства на його основі. Оце якраз довкола цього очікуються найбільші дебати на сьогоднішньому засіданні фракції «Слуги народу», яке очікується сьогодні увечері. Це питання відкрите, і це питання справді дуже важливе. Можемо очікувати, що теж засідання фракції може пройти досить гаряче, насправді.
А пан Малюська, пані Верещук, не зрозуміло, куди вони? Вони в нікуди йдуть? Їм нічого не пропонують?
Поки що немає інформації про те, на які посади вони будуть призначені, якщо вони будуть кудись призначені. Тут теж е, питання справді відкриті.
А що відбулося в Офісі Президента? Ростислав Шурма, заступник керівника Офісу Президента, звільнений. Є припущення, що він не сподобався нашим західним партнерам. Я питав про це пана Подоляка, він заперечує і говорить, що тут взагалі не йдеться про партнерів. Це, власне, назріле рішення, і нібито сам пан Шурма вирішив відпочити, втомився і прагне до родини.
Е, насправді, знову ж таки, культура кадрової політики в Україні якраз за нинішньої влади, зокрема, вона полягає в тому, що дуже сильний тиск з боку партнерів може зіграти не на користь того, кого вони підтримують, і навпаки, якщо Захід дуже сильно там дуже, дуже прямо натякає, що от там ось той і ось той персонаж нам не подобається, він там, не знаю, корупціонер, чи він там не професіонал, чи будь-що інше, давайте його звільняйте. Навпаки, це викликає певну, е, певний опір з боку влади, мовляв, так, ми з вами друзі, але ми суверенна країна. Кадрова політика, там, де це ну, Офіс президента, це суто парафія президента. Однозначно, це абсолютно він за своїм рішенням ні, ні з ким не має погоджуватися, кого йому призначати. Відповідно, ось він вважає, що ось така і така людина на своїй посаді, і не треба нам тут розповідати, кого ви хочете призначити там, чи звільнити, наприклад. Але, ну, склалося, я чув такі пояснення не від самого пана Шурми, але з джерел в президентській команді, про те, що справді на його посаді йому впродовж Досить останнього часу не вдавалося реалізовувати якісь там проекти, які він е, хотів, великі проекти. Е, У нього були там ідеї е, серйозні по податках, по всьому іншому. З різних причин у нього це не вдавалося. І, очевидно, не під тиском американців, але я можу припустити, що, можливо, він відчув, що склалася не надто хороша, може, кон'юнктура довкола нього, і, можливо, зараз якраз саме той момент, коли варто написати заяву і піти з посади.
Оці перестановки в уряді, з яких ми почали, вони одночасно відбуваються зі звільненням Шурми, Кудрицького, голови Укренерго, і Углави, який є, був першим заступником директора НАБУ. Чи ну, це співпадіння у часі, чи це пов'язано якось? На перший погляд не пов'язано, тому що це абсолютно різні структури, та, можливо, в тебе є інша інформація.
Я думаю, що в якійсь мірі це може бути збігом в часі, в якомусь мірі може бути пов'язана, наприклад, деяка частина українських антикорупційних активістів, вона просуває таку версію, мовляв, ось після звільнення Углави, Углава, за їх словами, був дуже близький до Офісу Президента і, відповідно, міг захищати, так би мовити, якихось людей у владній команді від, від е, інтересу з боку НАБУ. Тепер Углави не буде, нема кому захищати і, мовляв, це саме той момент, е, коли варто писати якісь заяви. Я підкреслюю, це версія виняткова, і вона однозначно там політично зафарбована, е, але, можливо, в якійсь мірі цей аргумент теж спрацював, якийсь такий зв'язок, не стовідсотковий, не кореляція, але можливо, якось це могло е, теж вплинути.
Добре, ну, традиційне питання про творчі плани на майбутнє. Чи ти кажеш, що, значить, фракція ввечері сьогодні «Слуг народу». Що, що крім цього, що очікувати, які зрушення, які питання і Верховної Ради, і Кабміну от сьогодні-завтра?
Алгоритм, власне, буде такий: в день звільнення, увечері фракція, де вони на фракції мають заповнити ті пазли, про які я казав, по кількох міністерствах, обговорити, фіналізувати всі кандидатури. І завтра, очевидно, із самого ранку вони починають цей марафон призначень. Це відбувається не пакетом, це будуть окремі голосування, але вони, очевидно, певний час займуть. Побачимо, наскільки це розтягнеться. Практика показує, що можуть бути призначені як супершвидкими, буквально блискавичними, так і досить довгими, якщо, може, кандидат, наприклад, сам виходить на трибуну, до нього починаються якісь довгі запитання, опозиція має якісь там претензії, наприклад, допитує, він їм відповідає. Тобто це може тягнутися, відбутися як буквально там впродовж, я не знаю, півгодини на все про все, так і затягнутися на декілька годин, але є всі очікування, що завтра буде фіналізовано уже склад Кабміну і станом на завтрашній вечір уже всі ці питання будуть закриті.
Мілане, дякую. Заступник головного редактора Р Б К-Україна Мілан Лєліч щойно розповів мені про те, що відбувається в українському політикумі. Аби продовжувати слідкувати за цим, підпишіться на канал Р Б К-Україна в YouTube.